Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні рубрика по містам. Да? Ну, два міста поряд знаходяться в Запорізькій області. Да? Відповідно, вирішив їх об'єднати вже в одне відео. Ну, думаю, ідея хороша. От, мені так простіше буде завантажувати, зокрема, і оформлювати все. Ну добре, давайте подивимося. Отже, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас Михайлівка Запорізької області і ВАСИЛІВКА, яка, ну, майже на самій лінії окупації знаходиться, тимчасової, да? Ну, давайте подивимось, що до чого. Знову таки, питання стандартні, коли і як будуть звільнені. Ну, хоча, як, я вже дивився стосовно руйнувань, ну, давайте передивимося, раптом щось змінилось. Там не так далеко дії певні почались. Ну, добре, про все по порядку. Ну що, поїхали? Відповідно, якщо у когось виникає питання, чи не засвічує цим плани Збройних сил, ну, знов таки, я беру орієнтовний проміжок часу, да? Тому якби, ну, орки не настільки тупі, якби, щоб не зрозуміти, що і де відбувається, правда? Ну, тому нічого там прям такого секретного я їм не покажу. Ну, але, знов таки, на Збройні Сили України треба дивитися обережно. Да, це факт. Ну що, поїхали. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в червні цього року буде звільнено місто ВАСИЛІВКА Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Альгіс. Інгус. Так, довертаю по часовій, Тейвас перевернутий. Перт перевернутий. Кано, ну, відповідно, довертаю пряма. І Райдо. Ну, дивіться. В принципі, шанси непогані. Це побільше буде, ніж 50%. Але. Руни перемоги все ще не випало, але позитивні новини проглядаються. Ну, добре, про що мова? Дивіться, Альгіс, Інгус, Тейвас перевернутий. Перт перевернутий, Кано і Райдо. Про що мова? Дивіться, Альгіс, бачите, це мова про захист. Ну, захист в даному випадку який? Бачите, випала неудача. Руна, ну, це обмеження певних можливостей і неудачу, зокрема, означає, да? До речі, чого? Брак ресурсів певних, якщо також подивитись. Про що мова? Показують, в даному випадку показують сторону якраз захисничків, цебто орків. Да? Ну, бачите, у них брак там певний ресурс і певні неудачі виглядають. А з другого боку, це руна, яка оборону означає, ну, тобто що, місто спробують обороняти. Да, не зовсім позитивні новини. Дивіться, тут що у нас? Інгус падає, наступний. Ну, це якраз про хороші новини по питанню, да? Було приємне вирішення питання, якщо так. Ось далі, дивіться, падає. Ну, це прильоти. Це однозначно прильоти по оркам. Ну, мені бачиться, що це більше мова про артилерію йде все-таки. Да? Зазвичай воно так програється. Артилерія, ну і, да, і хаймарси сюди ж віднесе. Тобто, ну що, прильоти там, де орки, будуть. Поки що бойових дій в самому населеному пункті не проглядається. Ну, це треба окремо дивитись. По попереднім розкладам є така ймовірність, що вони там можуть бути. Дивіться, ось прильоти, да? Ну, високоточні. Хороші ось, до речі. Про що далі? Ну, відсутність ресурсів, брак ресурсів певних у орків, да? Брак ресурсів для оборони. Ну, це добре, це можна і треба навіть показувати. Да? Дивіться далі. Це про удачу. Ну, дивіться, благоприємне завершення питання плюс удача. Ну і розкриття, до речі, реалізація певних планів. Да? Хороші новини. Руна також означає. Ну, ця трактовка, звичайно, більше, якщо конкретно на людину робити розклад, да? Ну, але і на ситуацію також. Хороші новини по ситуації, зокрема. Ну, дивіться, райдо падає. Тобто, що це? З одного боку, дивіться, що тут? Це певний вогневий контроль, якраз чого? Да доріг контроль, да? А з другого боку, може програтися якось позитивні новини, да чому? Да тому що орки вийшли. Ну, змусили їх звідти вийти, да? Ну, непогано. Хотілося б, щоб бойових дій в самому населеному пункті не було все-таки, ну, але. Тобто, ну що, загалом, якщо аналізувати, шанси на червень доволі непогані. Ось так от. Ну, ще не 100%, все рівно. На липень подивитись, ну добре, давайте не будемо лізти, як то кажуть, поперед батька в пекло. Тут ще чималий відрізок місяця, да, є. Да, до речі, часові рамки ж, ну, умовні, так як я казав, рун трошки сприйняття часу інше. Це не значить, що календарний місяць і прямо там 30 червня. Це трохи більший відрізок часу, ну, днів на 5, скажімо, десь так. Тому частковий липень захоплюємо. Ну і, до речі, з позиції того, коли я роблю розклад, да, ну, відповідно, от дивіться, як місяць буде плюс-мінус рахуватись. Добре, ну, загалом не так погано, але давайте подивимось, як буде звільнено. Тобто шанси на червень хороші. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Василівку Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Турісас. Маннас. Єра. Урус перевернутий. Ансус перевернутий. А, цікаво. Дуже цікаво. Добре. Про що мова? Зрозумів? Ну, зараз обережно скажу те, що можна сказати, щоб зайве не показати. Ну, дивіться, про що мова. Райдо перевернута, Турісас, Маннас, Єра, Урус перевернутий, Ансус перевернутий. Ну, відразу, з кінця почнемо. Це про певний обман, дезінформацію, да, будуть там чутки, слухи і так далі. Але ж це й про хитрість. Ми дивились, як буде звільнено. Мова про хитрість. Угу. Є там плани певні. Дивіться далі, райдо перевернуто. Ну, тобто що, да, план в тому, щоб, ну, фактично, да, підрізати вогневий контроль, одним словом, зробити. Да? І змусити орків звідти вийти. Дивіться, ну от Турісас, оце от мені не подобається. Це все рівно про бойові дії. Тобто, ну, схоже на те, що таки будуть вони в населеному пункті. Да, на жаль. Розклад продублювався. Я і особисті розклади робив стосовно цього населеного пункту. І цей руни постійно показували, що є така ймовірність. Бойових дій в самому населеному пункті. Ну, на жаль, на жаль. Наскільки знаю, там довкола нього накопали багато. Тобто, ну, може мова, ну, знаєте, як це. Передмістя сказати, чи прям околиці, да? Не стільки прям вуличні бої. Хоча і така можливість є, на жаль. Але дивіться, в той же час падає Урус перевернутий. Ну, тобто, що це? З одного боку, це, знаєте, активні дії, бойові. А з другого боку, ну, скажімо, невеликої інтенсивності. Тобто, ну, постараються обережно це зробити. Ну, думаю, всі знають, да, що ЗСУ вміють обережно працювати, а не зносять там міста під нуль, як роблять орки. Ну, от про це от мова. Тобто бойові дії будуть, да, ну чи прям такі суперінтенсивні, да, схоже на те, що ні. Хитріше буде зроблено. Про що далі? Ну, ось Маннас, ось, власне, з одного боку, самі люди, самі місцеві жителі падають, да? З другого боку, ну і оця от зв'язка, це явно про військових. Ну що це? Збройні сили України, да, однозначно. Дивіться далі, що у нас тут. Зокрема, дивіться, ну якщо взяти, що це місцеві жителі, то ось тут також обман падає. Тобто чуток, слухів, зараз там пліток буде багато. Перевіряйте інформацію, по можливості не всьому вірте. Ну да, і не впадайте в розпач, якби там.
Да, в червні вже для вас можуть бути позитивні новини. Будемо так говорити. Дивіться далі, Єра. Ну що це? Це якраз, да, завершення циклу. Однозначно. Завершення циклу, в результаті чого раніше проробленої роботи. Ну, плани контрнаступу, да. Чи вдадуться? Ну, загалом, схоже, що вдадуться. Ну, певні все рівно, бачите, певні можливості обмежені є. Тобто, ну, прям все так ідеально не вдасться, але загалом, да, непогано буде. Ну, Урус перевернутий я пояснив, про що це. Тобто, постараються малою, ну, назву це так, малою силою звільнити місто, да? Ну, і щоб, ну, це все-таки все рівно про негативні новини, ну, зрозуміло. Це, ну, оскільки бойові дії, схоже, таки проглядаються в населеному пункті, ну да, це явно не радісні новини, ні разу. Окрім того, це ще і про прильоти дронів може також руна означати, якщо військовий аспект розглядати. Ну, дрони камікадзе в даному випадку мені бачаться. Ось таким чином. Ну, загалом, да. Місцевим треба поберегтись, ну, по можливості допомагайте ЗСУ, ну, ви розумієте, яким чином, да? Але без героїзму, без фанатизму. Думайте про свою безпеку в тому числі. Нам ще перемогу святкувати. Тому якби так. Ну, загалом не так погано, прям катастрофи тут не видно, але. Хотілося б краще. Ну, як є. Кажу правду. Добре. Ну, на липень знов таки не полізу. Там, хай через кілька тижнів можна буде подивитись. А можливо, і не доведеться. Це був би найкращий варіант. Добре, дякую за відповіді. Так, ну тепер Михайлівка, так само. Ну, вона туди далі знаходиться. Ну, подивимось, як піде. Подивимось. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в червні цього року буде звільнено місто Михайлівка Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Інгус. Соло, так. Гебо. Хагалас. Манас перевернутий. Ейвос. А ну я правильно розумію? Ага. Ну, дивіться.
Дивіться, дивіться, про що мова? Про що мова? Також шанси на червень непогані. Знов таки нагадую, часові рамки у нас, відповідно, це не календарний червень, а трохи більше. Ну, рахуйте ось число, коли я роблю розклад, да? Плюс-мінус ще пара днів до цього. Отак от. Тобто це і частину липня ми чималу захоплюємо. Якщо вже так зовсім по-правильному говорити, да? Тому що, ну, календарний червень, ви зрозуміли, да? Тут скільки? 20 днів лишилось, менше навіть. Ну, відповідно, от. Дивіться, що у нас тут? Інгус, Соло, Гебо, Хагалас. Оце от не зовсім гарно. Поясню. Манас перевернутий, Ейвас. Я доклав на свою здогадку, Альгіс перевернутий. На жаль. Про що мова? Зараз поясню. Дивіться, Інгус. Благоприємні новини по питанню будуть. Однозначно. Шанси непогані. Ну, якщо взагалі шанс аналізувати. Ну да, це також більше буде 50%. В принципі, тут ось тільки дві руни, будемо говорити, негативні. Ну, це більше 50%, однозначно. Дивіться, крім того, руна перемоги випала. Да, хороший знак, знаєте, по звільненню міст добре, коли вона випадає. Але в той же час мені прийшло, от, дивлячись на Хагалас, мені прийшло розуміння, що це мова і про, ну як, вибух може бути. В результаті прильоту, зрозуміло, де там орки окучкувались, скупчились, де вони там чого понатягали, от, схоже, туди може прилетіти. Гарненько так прилетіти, знаєте, красиво. Тримайтесь звідти подалі. Дуже вас прошу. Дивіться, про що мова, Гебо йде, партнерство. Ну, знов таки, да, місцеві жителі, ну і не тільки, будуть допомагати звільнювати місто. Зокрема, можна сказати, що і, ну, добре, не буду світити, ну, допоможуть при звільненні міста, однозначно. Дивіться далі, що у нас? От Хагалас. Оце, на жаль, також говорить про те, що можуть бути бойові дії в самому населеному пункті. Тобто спробують його обороняти, схоже за все. Да? Ось дивіться, ось падають жертви. На жаль, я доклав це жертви по оркам? Да ні, на жаль. Хоч би ось бачите, і самі орки показані, нібито... Ну, жертви по оркам, да, однозначно будуть, зрозуміло. Але, на жаль, мова й про місцевих. Угу. Тому я ж кажу, тримайтесь подалі. Тримайтесь подалі. Звичайно, Соло, ну, світла позитивна руна, але й доволі потужна. Тобто, про що мова? Ну, постараються з мінімальними втратами. З мінімальними втратами, з мінімальними жертвами серед населення, з мінімальними руйнуваннями, якщо хочете, місто звільнити. Але, бачите, все рівно. Проглядається, що при звільненні можуть бути жертви. Раз руни показали, значить мова, на жаль, не про пару чоловік. Хотілося б порадувати, але от обережно.
Знов таки, це не вирок, це так, як ситуація на даний момент виглядає. Тримайтесь подалі від от якраз орків, ось вони випали, да? Оборонці прокляті. От, про що мова? Окрім того, дивіться, Гебо Ейвас. А оце може бути, знаєте що? Це може бути те, що хтось із орків піде на співпрацю, і якраз оце от саме і наведе, куди треба. Ось так от. Ха-ха, дуже цікаво. Ну, загалом я ж кажу, на жаль, хотілося б порадувати, ви бачите, бойові дії проглядаються, жертви от саме про місцевих мова. Да, я спеціально доклав, бачите? І, до речі, що випало? Альгіс, руна захисту, да? Тобто місцеві жителі будуть себе трохи, ну, беззахисними почувати. Відповідно, да, готуйте вже зараз, там, не знаю, там, підвали, там, погреби, що там, щоб заховатися, ну і щоб оце от не програлось. Знаєте, той випадок, коли я дуже-дуже хочу помилитись. От чесно. Добре, ну давайте подивимося, як буде звільнено. В принципі, на липень не полізу, я ж кажу так само, через пару тижнів. Якщо не програється, буде сенс подивитись. Хоча шанси доволі великі. Шанси доволі великі. Ну, подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Михайлівка Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Отал перевернутий. Оце вже початок не очень. Лагус. Соло. Райда перевернута. Маннас. Єра. Зараза. Да, тут уж явно показали, щоб я навіть не сумнівався. Дивіться, про що мова. Ну ось, руйнування, да, це збитки однозначно. В процесі звільнення. На жаль, хотілося б порадувати. Дивіться, але також, окрім того, що це, ну, в процесі, це ось райдо перевернуто. Тобто, що це? Ну, якщо дослівно, утік благ. Да? Оце мародерство. Оце от явно мародерство. Тобто, ну, наостанок будуть мародерити, да, 100%. Окрім того, що ще в процесі звільнення будуть руйнування. На жаль, хотілося б порадувати. Чому й кажу, готуйте, ну, наперед, там, погреби, одним словом, укриття, де ви зможете пересидіти бойові дії. Да? Щоб оце от програлось по мінімуму. Дивіться, Лагус, да, правильний вектор, куди? На перемогу. Да, однозначно. Але дивіться, а от зв'язка ця, ну, ні разу не гарна. Лагус, Манас перевернутий. Ну, зазвичай перевернута руна саме кладовище означає, але, да, це ухід людей в кращий світ. На жаль.
На жаль. Окрім того, дивіться, ну, соло, зрозуміло, руна перемоги, ось завершення циклу. Да, цикл окупації в результаті раніше проробленої роботи. Завершення. Окрім того, дивіться, оця от зв'язка також. Ну, тут дослівно, ось ухід людини, да, ось завершення циклу для людини. Ну, циклу життя, відповідно. Оця зв'язка також ухід в кращий світ означає. Тому, на жаль. Хотілося б порадувати, але бачите, є така можливість, проглядається. Хочу помилитись. Знаєте, от стосовно цього дуже хочу помилитись. Ну, кажу, попереджений, значить озброєний. Готуйтесь. Наперед готуйте, там, я ж кажу, погреба, якісь укриття, підвали, там, де б ви змогли пересидіти бойові дії. Де там у кого поряд із будинками орки кучкуються, ну не знаю. Коли почнеться активна фаза, будемо так говорити, да, то, можливо, десь там попросіться до сусідів подалі звідти, да? Ну, одним словом, подумайте про свою безпеку. Щоб оце от програлось по мінімуму, а краще й взагалі, щоб не програлось, знаєте? Ну, так от. Ну, добре, ну, сподіваюсь, трошки втішив, бачите, шанси вже гарних новин є на червень. Доволі непогані шанси, побільше, ніж 50%, да? Ну, але. Але, бачите, в той же час і руйнування тут і збитки проглядаються. Ну, так от. Не перший раз дивлюсь і, бачите, прогноз, по суті, не змінюється. Ну, масштаб, до речі, зменшився, бо, наскільки я пам'ятаю, минулі рази взагалі Хагалаз випадав. А це, ну, такий важка руна, яка нічого хорошого не означає. Тут уже, бачите, поменше випало. Хагалаза тут уже нема, тобто, ну, руйнування прям не настільки значні будуть, але будуть, да, на жаль, будуть. На жаль. Ну, добре. Перемога тут все рівно світить, і завершення циклу окупації, да? Відповідно, готуйтесь. Готуйтесь зустрічати ЗСУ, ну, десь доволі скоро, добре, не буду точні цифри називати, да? Ну і підготуйте для себе місце, щоб пересидіти. Пересидіти це все в безпеці. Нам ще перемогу святкувати. Отак от. На цій позитивній ноті завершу це відео. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!